Мої вітання, мінітрактор.уа. Сьогодні вам хочемо показати дві куботи GL220. Куботи на 22 кінських сили, повноприводні, реверс, розворот на місці. Одна має механічну коробку переключення передач, друга має напівавтоматичну. Лакофарбове покриття в гарному стані, резина в гарному стані, передня має невеликі тріщини, задня супер. Напрацювання 625 годин. Ось такий позаду. Цей резина задня нова. Японець ставив. Напрацювання 1260 годин. Передня без тріщин, але підроблена вже. Також обох тракторів технічний стан супер. Фреза ось в такому стані, 1,40 м, з гарними ножами. Може бути комплектована що на той, що на той трактор. Ціна трактора з фрезою 7400, без фрези 6800. Кого цікавить, телефонуйте, пишіть, приїжджайте. Місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А.